Вправа дев'ятсот вісім. Обчисли. Перше завдання дві третіх у другій степені або в квадраті. Цей запис означає, що у нас дві третіх множиться на дві третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як два, що множиться на два, в знаменнику як три, що множиться на три, тоді це дорівнює. В чисельнику буде два помножити на два, це буде чотири, а в знаменнику три помножити на три, це буде дев'ять. Ну що ж, дві третіх у квадраті – це чотири дев'ятих. Переходимо до другого завдання. одна п'ята в кубі. Ну що ж, цей запис у нас означає, що одна п'ята множиться на одну п'яту і множиться на одну п'яту. І це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде один, що множиться на один і множиться на один, а в знаменнику п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять, і це дорівнює. один, що множиться на один і множиться на один, це буде один. Так, п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Залишиться помножити ще раз на п'ять, це дорівнює. Отже, це буде один. В чисельнику, в знаменнику двадцять п'ять, що множиться на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Є? Тобто одна п'ята в кубі дорівнює одній сто двадцять п'ятій. Переходимо до третього завдання. одна ціла чотири сьомих у квадраті. Давайте ми спочатку одну цілу чотири сьомих запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на сім – це сім, плюс чотири – це одинадцять. То ми записуємо, що цей запис у нас все одно, що одинадцять сьомих у квадраті. І це дорівнює. Цей запис означає, що у нас одинадцять сьомих множиться на одинадцять сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як одинадцять, що множиться на одинадцять, а в знаменнику як сім, що множиться на сім. І це дорівнює. одинадцять помножити на одинадцять – це буде сто двадцять один. Записуємо сто двадцять один у чисельнику. А в знаменнику тоді сім помножити на сім – це буде сорок дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо сорок дев'ять, що множиться на два, це буде вісімдесят, дев'яносто вісім. Якщо ми дев'яносто вісім сорок дев'ятих заберемо, то це у нас буде дві цілих. Записуємо дві цілих. Якщо ми заберемо ще раз дев'яносто вісім сорок дев'ятих, то сто двадцять один мінус дев'яносто вісім це буде двадцять три, залишиться сорок дев'ятих.
Є? Ну що ж, отже, одна ціла чотири сьомих у квадраті – це дві цілих двадцять три сорок дев'яті. Переходимо до четвертого завдання. одна ціла одна друга в кубі. Ну що ж, одна ціла одна друга, давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. То це в нас буде один помножити на два – це два, плюс один – це три. Тобто це буде три других в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, цей запис означає, що в нас три других множиться на три других і множиться на три других. І це дорівнює. Ну і в чисельнику записуємо три, що множиться на три, що множиться на три. А і в знаменнику записуємо два, що множиться на два і множиться на два. Це дорівнює. три помножити на три – це дев'ять. Так, то запишемо дев'ять, що множиться на три. А в знаменнику два помножити на два – це буде чотири, що множиться на два, це дорівнює. дев'ять помножити на три – це буде двадцять сім. В знаменнику чотири помножити на два – це буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо забрати двадцять чотири восьмих. двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три цілих. Ну, якщо ми заберемо двадцять чотири восьмих, то залишиться ще три восьмих. Ну що ж, тобто одна ціла одна друга в кубі – це три цілих три восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення до степеня звичайних дробів. На цьому вправу завершено.